Увесь наш світ – це величезна гора, з усіх боків оточена морем. На море спирається краями тверде небо, яке здіймається над горою у вигляді напівсфери. Саме так уявляли землю жителі Вавилону. Собі вони відводили місце на західному схилі цієї світової гори. Територія Вавилонської держави розкинулася на Месопотамській низовині, на схід від якої розташоване велике за площею і досить високе нагір'я. Швидше за все, саме географічні умови проживання і стали основою уявлень жителів про світ, у якому вони жили. Це стосується не лише мешканців Вавилону, а й багатьох інших древніх цивілізацій. Японці вірили, що Земля має форму куба, а в її надрах мешкає гігантський дракон, що дихає вогнем. Міркування японців стають зрозумілими, якщо згадати, що Японія – це країна з частими землетрусами і активними вулканами. Мешканці давньої Індії виявилися ще більш оригінальнішими. Землю вони вважали півкулею, яка лежить на спинах чотирьох слонів, які стоять на черепасі, а черепаха на змії, яка настільки велика, що своїм тілом оточує увесь світ. Справжній прорив в уявленнях про форму Землі стався за кілька сотень років до нашої ери у Древній Греції. Спочатку вони вважали Землю плоским диском, у центральній частині якого розташована суша, а по краях – океан. Втім, у VI столітті до нашої ери Піфагор висловив ідею, що Земля має форму кулі. Вчення Піфагора поєднувало у собі містику і здоровий глузд, але не завжди спиралося на факти, але в цьому випадку він потрапив у ціль. Кілька століть по тому, в часи Платона Арістотеля, ідея кулястості Землі вже була загально визнаною і базувалася на спостереженнях. Екіпаж корабля, що наближався до берега, спостерігав, як спочатку з-за горизонту виростали верхівки найвищих гір, а пізніше нижчі ділянки суходолу. Мандрівник, який рухався на північ або південь, бачив різні частини зоряного неба, недоступні для спостереження в інших широтах. Під час місячного затемнення на поверхні місяця можна спостерігати тінь Землі, і вона має округлу форму. Все це суперечить ідеї плоскості Землі, але добре узгоджується з уявленням про Землю як кулю. Отже, уявлення про форму Землі в середньовіччі були зовсім не оригінальними. Повернення кругосвітної експедиції Магеллана у 1522 році остаточно розвіяло останні сумніви. Наступним кроком в розвитку уяви про форму Землі стали публікації в кінці XVII століття Ісаака Ньютона. З гравітаційної теорії виводився цікавий наслідок: завдяки обертанню Землі навколо своєї осі відцентрована сила повинна призводити до сплющення планети на полюсах і випуклості в зоні екватора, тобто в розрізі Земля є не кругом, а еліпсом. З космосу наша планета виглядає біло-блакитною кулею на темному тлі. Земля – п'ята за розміром планета Сонячної системи. Радіус Землі становить 6371 кілометр. У Сонячній системі Земля перебуває від Сонця на третьому місці на відстані 150 мільйонів кілометрів. Це дуже велике число, тому астрономи вирішили назвати цю величину астрономічною одиницею.
Тепла Сонця достатньо для життя організмів на Землі. На сусідніх планетах, таких як Марс і Венера, життя немає, бо на Марсі дуже холодно, а на Венері спекотно. Поверхня Землі нерівна, на ній є гори, височини, рівнини, низовини, а також заповнені водою западини, тобто річки, моря і океани. На сьогодні вже з'ясовано, що Земля складається з трьох основних шарів – земної кори, мантії і ядра. Ззовні Земля вкрита твердою оболонкою, земною корою. Її товщина змінюється від 5 до 8 км під океанами, до 35-70 км під материками. Під земною корою знаходиться мантія Землі, її товщина приблизно 2900 км, а температура від 1000 до 2500 градусів Цельсія. Центральною частиною земної кулі є ядро. Його радіус приблизно 3500 км та складається воно переважно із заліза. За таких високих температур і тиску речовини, з яких складається ядро, перебувають у твердому стані. У надрах Землі весь час відбуваються хімічні явища. Інколи вони призводять до утворення тріщин і розломів в земній корі та верхніх шарів мантії. Через це стається виверження вулканів, викиди на поверхню Землі парів, попелу і рідкої розжареної маси. Досліджуючи їх, вчені дізнаються більше про внутрішню будову і склад Землі.